А тут свійські тваринки. Сюди можна заходити, можна їх годувати. Дивіться, які бяшки-барашки. Дивіться, який півник гарний. Барашульки. Ой, там щось бігає. Зараз ми туди. Ой, їх постригли, бачите, які вони такі полосаті, смугасті такі. Дівчата десь пішли дивитися. А хто там? Хто там? О, звірі. Звірятка, кабанчик. А тут якісь козюльки. Ой, дивіться, яке маленьке козенятко гарне. Нежне козенятко прийшло, да, Бяшка? Дивіться, скільки їх. Які хочеш, от давай бороду кольор. І тут скільки барашиків, і гімна під ногами ціла купа. Всі, бачите, сьогодні, всі сплять. Така погода, що всі сьогодні, як сонні мухи. Кози, ме, козюльки. А там, бачите, нутрії сидять, риженькі такі. А там, хто я не бачу, півники, а тут нутрії. Бачите, там в доміку сидить, тут на камінчику сидить, шкребе блохи свої. Тут така рижа. Дивіться, яка гарна. Рижулька. Гарнюлька. А, там в доміку ще і чорна, і біленька. Пацюки. Ось це, побігли. А тут якісь гуси. Слухайте, я переживаю, щоб вони мене не покусали. Думаєте, не будуть мене чіпати? А я щось не роз... Це гуси, мабуть. Це ж не лебеді, ні? Ага. Тут нічого не написано, здається, не бачу. І дивіться, яка гарна курка. Дивіться, якого вона кольору гарного. Я таких не бачила ніколи. Дивіться, курочка ряба. Качечки з раками догори рибку лапають. Бачите, як вона? Хоп-хоп. Курочка. Ко-ко-ко. Качі. О, дивіться, яка смішна качка з прическою такою. Ось вона до мене пливе. Подивіться, який в неї, яка в неї причоха.
Які вони всі смішні. Кря-кря-кря. Ось тут мав би бути бегемот, але його, на жаль, немає. Бачите? Зато дивіться, хто там стоїть. Гарний, великий. Зараз ми підійдемо до нього ближче. Красунчик теж, дивіться, який гарнюська.
Ну, він такий грязний.
Хоч хтось не спить.
А, вони ж то иногда в этот вываливаются в грязюки.
А дивіться, бачите, там на горі висить сіно, і він його, напевно, своїм хоботом звідтам знімає собі, під'їдає. Дістає туди. Слоник, як його звати? Це треба там дивитися, як його звати.
Щось гонять
Бачите, він таке враження, що він там пританцьовує. А тут ще один такий вольєр з папугами, такі, як були на вході на самому. А тут у нас, дивіться, красуні зебри. Гарнюсіки. Дивіться, які в них гарні вушка. А це якась антилопа. Дивіться, вона може харканути, бо колись в Діану шмаранула. Чи антилопа, чи лама, чи якась така штука. А там малесенькі, бачите? Тільки народилися. Ай, не показує мені. Бачите, два лежать маленьких. Це, напевно, мама, тато і дітки маленькі. Джак китайський. Дивіться, які вони маленькі, як, як собака середнього розміру. Я тут очікувала побачити щось велике, а тут якісь такі пацючки <laughs> маленькі бігають.
на копитках.
На копитках, да, дивіться. Малі-малі.
А тут страуси. Чорний і два отаких. Там далеко лежить. От там чорний. І ось тут два лежать, відпочивають. А ось тут якийсь вольєр. В ньому лежать якісь лами. Бачите, лами, і в цьому ж самому вольєрі, от там, бачите, страуси. Але вони відрізняються від тих, що тільки що вам показувала. Зараз ми підійдемо ближче, дивимося. Бачите, вони не такі, це страус Ему, напевно. Неправильно я вам сказала. Тут страуси нанду і лами оці гуанако. Дивіться, а тут вольєра, ну, Коля, йди дивися, хто це. Такі з великим-великим хутром.
Шотландська високогірна худоба.
Шотландська високогірна худоба. Ну, я не знаю, в неї ж має бути якась на...
Короче, корови які.
Якісь корови такі. З цього боку поні. Їх там багато. Біленькі, чорненькі, риженькі. А тут лежить, бачите, там величезний як. Ще один поменше лежить в оцій кам'яній споруді. І знову всі відпочивають. А ось тут є якийсь спуск до нижнього парку. Зараз подивимося, що тут в нижньому парку ще є.
Як Потьомкінська лестниця в Одесі.
Да, майже як Потьомкінська. Сходи Потьомкінські. Тут в нижньому парку озера. І дивіться, які... А, я думала, це справжні качки. Колі кажу, дивись, які вони прикольні. А ось вони такі справжні.
Ось вони справжні.
Дивіться, я здалеку думала, що це качки такі, ну, справжні, живі. А ось вони такі живі, бачите, сплять, заховали свої клювики. І ота, і оця, дивіться, яка поважна така. Ти ба, перепутала справжніх качок <laughs> з несправжніми, але вони, дивіться, які вони гарненькі. Там ще попереду якась така штука кругла, величезна. Мені цікаво, що там. Щось є іще отам, з тамтого боку, за дитячим майданчиком. Бачите, Злата собі вже знайшла якусь карусель. Вже дитина собі ради дала. Дивіться, і тут качечки. Дивіться, одна за одною бігають. <laughs> І гегочуть. Ага.
Чим би дитя не тішилося.
Вы еще больше раскручиваете.
Далі в нижньому парку ще є зимовий будиночок для птахів та приматів. Тут отак є пташки. Якісь там сидять пташки, сорока блакитна, фазан, європейський лісовий кіт. Десь, напевно, заховався. Ну і заходимо. Вхід з десятої до шістнадцятої тридцять. Ну що, дивіться. Чуєте, що тут робиться? Скільки їх тут? Ой, дивіться, скільки папужок. Ну що, а тут теж папужки, да? Де мавпи? Де мавпи? Тут не бачу нікого. Ой, а тут якась скаче. Попригушка якась. Хто це? Калао хвиляста. Угу. Скаче. Прик-прик. Ух ти. Дивіться, який у нього величезний клюв. Ой, а це що за курки? Ля. Якісь папуги смішні. І ось, дивіться, який красунчик сірий. Написано, папуги кусаються. Так що пальці я не буду ризикувати і пхати їм в клітку. Ось. Дивіться, який гарний.
А, ну і все, він тут мало води налили. Він слабо дуже.
Дивіться, як їх багато. А ось іще якась пташечка. А, це теж такий самий калаой папуанський. О, ще якась пташечка. О, дивіться, який гарнюсик.
Ти хто? Ти тукан, мабуть, да? Мабуть, це тукан. Який гарний. Слухайте, а я так уявила, як він цим клювом може, дзьобом оцим, як він може дзьобнути добре. І ось якийсь сидить. Величезний такий. А далі там мають бути мавпочки. А ні, ще не мавпочки, поки ще пташки. Ось там великий такий сидить. Ось там якесь таке приміщення з джунглями. Ой, там якісь птахи бігають. Бачите, тут, виявляється, дуже багато є птахів. Ось там якісь пташки такі цікаві бігають. Цаплі тут є. Бачите, цапельки. А десь ще мають бути фламінго. Зараз позаглядаю. Може, я їх просто не бачу? Десь пропустила. Ні, тут нікого немає. Там якісь качечки. Щось нема фламінго. Експозиція приматів. А що, побігли до моїх родичів. Я рік мавпи, тому як мавпочка. І знов тут якісь пташки. Якісь маленькі пташенятка. Це якісь манюсінькі такі совушки. Маленькі-маленькі. Слухайте, вони розміром, напевно, з голуба. Ось. А мадіни чи якісь такі папужки. А ось такі зелені папужки. Ось, дивіться, які гарні. Так, там мають бути мавпи, але поки що в них прибирають. Дивіться, хто тут. Лемур котячий. Дивіться, скільки їх багато і малесеньких, дітки є малесенькі. Глянь, Даш. Мамка ганяє дітей. Бавляться. А, такі манюньки там бігають. Ось моя красунечка, гляньте, яка вона гарнюня. Мапусики, там якась риженька сидить.
Зараз підемо, там мають бути ще мавпочки. А тут ось такі мавпочки з бородою. Одна заховалася, а друга тут сидить.
Твої родичі гарбузові, да?
Мої родичі, да. І ось іще мавпочки. Це, здається, якщо не помиляюсь, це зелена мавпа. Угу. Пішла обідати. Оп, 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 оп. Ще тут дуже-дуже-дуже багато пташок. Дуже просто багато. Всіх їх вам прям не буду знімати, бо я розумію, що це і так вийшло дуже довге відео. Приходьте, самі все побачите. На вулиці за оцим будиночком зимовим для приматів є ще мавпа, але більшенькі. Ми тільки що були всередині, там були якісь маленькі, щось воно там курликає. А тут є великі мавпи, дивіться, як дід старий, якась мавпа така. Гібон сріблястий. Дивіться, такий дідулька. І ось мавпи, дивіться, скільки їх багато. Дивіться, які гарні, жирненькі кабаски. А тут якісь чорні.
Кабани такі.
Якісь чорні. Це мангобей чорний. Такі дрібненькі мавпочки. Це макака. Тут макаки. Це з ними хтось там розмовляє, чи? Чи що там відбувається? Сидять, щось колупають там. Зайняті справами всі. Одна заховалася. Що там далі пішли, подивимося. О, тут ще якісь мавпочки. Щось вовтузяться між собою.
Ты какой красавец. И он, он тоже
Дивіться, який гриф.
лежить.
Сидить, той лежить. Стерв'ятник. Тік від мене. Орлан білохвост. Білохвіст. Дивіться, які зверху гарні пташки. Це в нас ібіс червоний. Дивіться, які вони гарнезні, такі яскраві, яскраві. Зараз тут ще якісь сині є пташки. Воно купаються в водичці. Бачите, є сині, є ще якісь качки. Тут мали б бути, наскільки я знаю, мали бути фламінго, але я щось їх не бачу, якщо чесно. Там у нас є з того боку сова довгохвоста. Ось вона сидить. Тут ще якісь лелеки чорні. Подивіться, який поважний стоїть чолов'яга. Це в нас марабу африканський. Змерз бідося. Крильця ті під себе підібрав. Глянь такий, да?
Замерз.
Мужичок такий, да?
Ага.
Такий смішний. А ти бачиш, які там гарні червоні, такі помаранчеві, такі гарнезні.
Я бачу.
А там, мені здається, мають бути фламінго, але зараз там нікого немає. Ось дивіться.
Чухає собі бочок.
Красавчик. Спить. Всі сплять, всі сьогодні сплять. Руки. А ні, мені здалося, що то лапи, це вуха в нього. Думала, він лапи за голову закинув.
Mm.
Це такий вольєр для ведмедів. Це мішка грізлі. А де? А, це уссурійський білогрудий ведмідь. Десь отам. Ще один. І що, це і всі ведмеді, чи що?
Ну, два, наверное. Верблюди.
Чи тут іще щось є?
О, там кабани, о, там.
Верблюди.
А хто в нас тут? Каракал. Каракал – це така лисичка. Де вони?
Спить, мабуть.
Десь, напевно, за гамаку.
Вимикає.
І як вона туди за... А, ні, це не лисичка. Що я мелю? Чуєте, каракал – це отака кішечка, типу як рись, кажу, лисичка.
Кішечка.
А там верблюди. А тут ще хтось. Зараз будемо заглядати, хто тут у нас в цих вольєрах сидить. Там написано, якщо чесно. Зараз будемо уссурійські, хто це? Хто там? Хтось там. Чи нема нікого? Щось я нікого там не бачу. Нікого не бачу. Це якісь ведмеді мають бути.
Ведмідь якийсь, ну десь заховався.
А може це оті ведмеді, що там, що вони виходять сюди, в цей вольєр гуляти? А там ще є у верблюдів віслючки.
Ну тут бурий ведмідь і уссурійський ведмідь.
<clears throat> Ну, слухай. Щось всі заховалися, нікого сьогодні немає. А тут взагалі ні, хтось є.
Воно коняки якісь.
Якийсь, це, може, Пржевальського. Да. Це коняка Пржевальського. Тут в нас хтось теж, я не знаю хто. Дивіться, як гарно. Аж хочеться попасти туди всередину.
А, тимчасово від... Нема тут нікого.
А, відсутня. Бачите, експозиція тимчасово відсутня. А це кінь Пржевальського, я ж ти кажу. Десь вони, бачите, які в них є чухалки. У всіх коняк, зебри де були, коняки, отакі чухалки, такі щіточки, щоб вони об них чухались, бачите, там вдалині стоять. Ну і тут всякі конячки, лами, віслючки, верблюди. І ми вже майже дійшли до кінця зоопарку. Дивіться, які гарні коники. Дивіться, які гарні, здоровезні, такі масивні. Капець. Чуєте, як воно ричить? Ви уявіть, таке побіжить. Вітер. Ой, треба тікати від них, бо вони щось ричать. І ось все-таки ми знайшли фламінго. Ось вони тут. Я вже думала, що їх немає. Навіть не сподівалася, що вони є, але все ж таки вони є. А в них вони рожеві не завжди. В них є якийсь сезон, коли вони яскраво рожеві. А є, коли, бач, в них жопки рожеві, а так вони такі, якісь біленькі.
Та й пір'я, ти бачиш, трішки
Крякають, як звичайні качки. І як би мені не хотілося зняти відео коротше, ніж воно є, але я не можу цього зробити. Тому що тут навколо стільки класних речей. Зараз ми підійдемо ближче туди, до тої альтанки, все вам покажу. І ось ми підходимо до цього ставочка. І тепер подивіться, що тут є, яка краса. Подивіться, скільки їх тут, які вони всі гарнезні, яскраві, яких багато. Клас! Головне зараз не пустити телефон у воду. Дивіться, які вони гарні, величезні і маленькі. І дивіться взагалі, який краєвид, як гарно. Гарнезно. Все, підійшли ми з другого боку до пеліканів і до виходу з зоопарку. Якщо чесно, думала, відео буде набагато коротшим, але я ж кажу, як би мені не хотілося зробити його коротшим, дивіться, скільки тут всього. Ще я сподівалася, що буде тут був колись бегемот, мав би бути жираф, але їх чомусь немає. Вот. Шкода, але ми отримали, слухайте, всі величезне задоволення від такої прогулянки класної. Наші мандри продовжуються, ми прийшли е, узбецький плов номер один. Дивіться, як тут гарно. Бачите?
Сок наливайте.
Дивіться, яке все гарне, смачне. Зараз будемо пробувати. Зараз ще мають принести шашлик.
Его нет.
Может, я сниму давай, а то ты так сбоку.
І що? Чи ти ще не розпробував?
Воно смачно, але
А если ты что попробовать?
сок мало, ну, мало там юшки оцей.
Що я можу сказати? Мені тут дуже сподобалось. Плов дуже-дуже смачний. Все, що ми спробували, пахлава смачна. Е, а що ми ще брали? Ми брали шашлик дуже смачний.
Манти ми брали, мені не дуже сподобались. І самса мені не дуже сподобався, але це ж, знаєте, справа кожного. У кожного різний смак, і кожен по-своєму все, все буде сприймати. Слухайте, всі вчетверо понаїдалися. Злата поїхала на тренування, а ми вчотирьох їли в цьому узбецькому плові. Дуже смачно. Зараз ідемо далі. А цей узбецький плов діти побачили десь в Тіктоці і вирішили туди сходити, спробувати, тому що відгуки були гарні. Я теж задоволена, дуже смачно. Зараз ідемо далі. Я би з задоволенням знімала іще щось, але в мене сідає телефон. Переживаю, що Злата мені може телефонувати, а я вже не зможу підняти слухавку, тому що він розрядився. Вот, ще що хочу додати. Дуже адекватні ціни в цьому узбецькому плові. Ми на чотири дорослі людини витратили щось біля тисячі. Але наїлися просто отак, порції дуже великі. Коротше, класно. Я вам раджу туди сходити, якщо у вас буде така можливість. А зараз я наразі з вами буду прощатися. Всім па-па!